Друзі, всім величезний привіт! Дуже радий, що ви зі мною сьогодні. То що, ви вже на відпочинку? Море, сонце, коктейлі, релакс? Чи може на травичці за хатиною, в тіньку з компотиком? Я чілю десь між тим і тим: квартира, холодний душ і мохіто з льодом, плюс залип у вов з головою. І зараз розповім вам про цікаві новинки, які нас чекають у грі. Поїхали! Вже майже як тиждень в World of Warcraft триває подія «Скарби колекціонера», яку не можна взяти і просто пропустити, бо це саме той момент, коли старі підземелля та рейди від поважних класік до містично похмурих Shadowlands знову стають джерелом поповнення колекції, як у ті славні часи, коли кожен похід викликав міні-інфаркт. Що ж приготували нам розробники, окрім ще однієї причини не лягати спати? Вони уточнили, що шанси здобути засоби пересування, маунти, як ми їх любимо називати, виросли на цілих п'ять відсотків. І це дофіга, хто ходив, той знає. Тож, можливо, того самого рідкісного жеребця ви таки осідлаєте при правильному підході. Легендарні штучки-дрючки по типу Eye of Sulfuras з Molten Core, Warglaive of Azzinoth з Black Temple тощо теж зросте на п'ять відсотків. А у трансмозі революція. Якщо ваш внутрішній стиліст давно проситься назовні, то це його зірковий час. Ймовірність здобути речі для трансмогрифікації подвоєна. До речі, вже випустив пару відосів гайдів на декількох маунтів, тож пропоную вам переглянути їх у окремому плейлисті, посилання у вас на екрані і під відео. По мірі можливості буду додавати туди гайди і на решту красунчиків, тож не пропустіть. Залишу також посилання на статтю, де вказані всі маунти, яких ви зможете вибити з підвищеним шансом. Подія тільки но стартувала, а гравці вже кинулися у старі рейди та підземелля. І хоч деякі з маунтів дійсно ховаються лише у конкретних режимах, чимало здобичі можна знайти навіть у режимі пошуку рейду, що значно полегшує життя. Для цього потрібно звернутись до спеціальних персонажів рейд-навігаторів у локаціях відповідних доповнень. Блогер містер Джі Ем поділився зі спільнотою картинкою, де вказав, хто де і з якого доповнення дає таку можливість. Єдине, вам потрібно вибрати потрібний діалог з ними, щоб попасти на правильного боса. Подивитись, які боси знаходяться в тому чи іншому кварталі, можна в досягненнях. Назва досягнення відповідає назві кварталу, або в підказці у цих персонажів за наявності аддону Діалог U I. Є також сайти, які допоможуть вам зі збором колекції всіх маунтів, по типу Simple Armory, посилання теж залишу під відео. В ньому можна налаштувати маршрут забігу за всіма цими маунтами, ввівши сервер і ім'я персонажа перед тим. Але краще гляньте мої відоси, де я розставлю все по поличках. Всім, хто ходив у підземелля Операція Шлюз, особливо запам'ятався один міні-бос – Бабблс. Він виглядав кумедно, але його механіки викликали радше бажання нажати Alt еф чотири, ніж битися. І гравці що тільки не вигадували, аби обійти його. Часом витончено, але частіше безуспішно. Розробники нарешті почули ці стогони народу й таки прибрали Бабблса у версії одинадцять два.
Але як вони це зробили, змусило гравців не радіти, а плакати. Я, бляха, сам сльозу пустив. Тепер він з'являється одразу після активації третього боса – Swamp Face. Гравці вже готуються до бою, а замість епічної сутички бачать, як болотне створіння хапає милу рибину і з усієї тролиної сили лупцює ним об землю. І не раз. Маленька рибка не витримує і трагічно у конвульсіях йде на той світ. Засуджую, якщо що. Але це ще не все. Трохи далі в одній із труб можна помітити Бабблс молодшого, який сумно споглядає на воду і трагічно оплакує свого пузатого родича. Тепер Бабблс не вистрибує на платформу, а замість нього стоять три вояки, голі с... <clears throat> ну ви зрозуміли. Напишіть у коментах, що б ви хотіли, щоб блізи змінили ще у грі задля Quality of Life. Десь тиждень тому гравці World of Warcraft, досліджуючи таємний ринок Tazavesh, виявили чарівну кімнату з порталами, мов у бібліотеці Даларана, але з брокерським присмаком. У свіжій збірці патчу одинадцять два для П Т Р портали стали менш хаотичними, але більш корисними. Чотири портали тепер ведуть у поточні актуальні Promising Delves, а центральний п'ятий портал переносить нас до табору дослідників у Дорногалі, прямісінько до Брана. Але є нюанс, зворотнього телепорту назад у Tazavesh нема. Я от зайшов на П Т Р, глянув, а портали вкрали? Ну то таке. До речі, ще про портали. Розробники вирішили у версії одинадцять два додати трохи життя та атмосфери у локацію Millennia's Threshold. У новій П Т Р-збірці нас чекатимуть манекени для тренувань різної складності, щоб не просто стояти, а гріти руки перед данжем. Елементаль, який ремонтуватиме спорядження, бо нічого так не псує настрій, як зламана екіпіровка на другому босі. А ще гравці з альтернативного всесвіту, групи з п'яти героїв і соло-персонажі, що в майбутньому почнуть заходити й виходити з порталів, додаючи відчуття масовки. Ну і Хромі з'являється, головна душа компанії. Вона вже зараз обирає гравців у ціль, махає їм рукою, підбадьорює і взагалі щиро за вас вболіває. Деяким персонажам ще не вистачає моделей, але вже зовсім скоро це місце перетвориться на міні-хаб шукачів пригод із портальною романтикою. А ось що нас чекає в третьому сезоні по лазівках. Нові нагороди шкали шляху учасника лазівок, які, як і раніше, будуть продаватись у двох торговців у штабі дослідників Дорногалі – сера Фінлі Мирглтона і Рено Джексона за підземні монети і кристали-резонатори. У них для покупки також доступні всі старі товари з минулого. Серед цікавих новинок – нові креслення на новий дирижабль Манаріз, предмети екіпірування шістсот шістдесят восьмого рівня ветеран один вісім з прив'язкою до загону, предмет для виклику заклятого ворога у лазівку, міні-радар для підсвічування втрачених штуковин у лазівці, ага, тепер у Брана не буде такої опції, комплекти броні та арсенал зброї з лазівок другого сезону в тематиці підкопу, декоративний шолом, розкішна фазова маска, комплекти плащів ефіріалів, іграшка, яка переносить порталом у Дорногал, прямісінько в хатинку Брана і іграшка, що дозволяє змінити свій трансмог за допомогою ефіріала-перетворювача.
Бран Бронзобородько тепер матиме інший набір диковинок. Цього разу їх чотирнадцять, з яких десять абсолютно нові, а чотири добре знайомі старенькі. Усі диковинки поділяються на бойові та допоміжні, по сім штук, та мають по чотири ранги кожна. І служитимуть для того, щоб зробити Брана бодай трохи кориснішим у спусках в надра Казалгару, ніж раніше. У патчі одинадцять два традиційно завозять нового світового боса. Цього разу це Рашанор Неприкаяна, дракон з безодні із Кареша, який виглядає страхітливо, але б'ється, як і всі інші манекени. Дві кнопки, трохи ульти і валиш його разом з усіма, хто забіг раз на тиждень за халявною екіпіровкою рівня захисник, до речі, три вісім. Розробники також внесуть невелике покращення у роботу заклинань телепортів «Шлях героя», дозволивши гравцям позбутись аддонів, які виконують схожі функції. У книзі заклинань з'явиться нова колекція цих здібностей для епохальних плюс підземель поточного сезону, і гравцям не доведеться шукати телепорти в колекціях окремих доповнень, за якими вони зараз розсортовані. Хоча, мабуть, окрема вкладка для телепортів була б значно зручніша. До речі, з шістнадцятого липня по тринадцяте серпня знову дутиме той самий вітер. Вітер таємничої удачі. Тільки цього разу він несе з собою трохи більше добра і трохи менше сюрпризів. Все, в принципі, як у старі добрі часи, плюс двісті відсотків до репутації з фракціями Dragonflight, новачки радійте, плюс сто відсотків до репутації з фракціями The War Within, новачки радійте, додали навіть загальну фракцію та у ті окремі картелі із підкопу, слава богу, плюс таємничі сумки з шмотом, бафами і навіть зілля мудрості, яке дає плюс десять відсотків до отримуваного досвіду. Ну і наостанок плюс двадцять відсотків бонусу до отримуваного досвіду для всіх персонажів від десятого до сімдесятого рівня, і як і раніше, прийдеться знову тих персонажів попрокачувати. Ну і основна тема відео: Блізи офіційно оголосили, що друге і останнє масштабне оновлення для The War Within під номером одинадцять два Привиди Кареша виходить шостого серпня на ЄУ. Ви ж на ЄУ граєте, м? А тринадцятого серпня в грі почнеться третій сезон. шостого серпня нам стануть доступні нова локація Кареш, а вірніше те, що від неї залишилось на даний момент, поряд перевалочна база Таємничий ринок Тазавеш, продовження сюжетки і різні побічні квести, нове підземелля, заповідник Алдані, нова лазівка, штурм архівів і загальні покращення цього контенту, новий артефактний плащ, пов'язки Решії, нові заняття, екологічна сукцесія і фазовий дайвінг, а також зміни ПВЕ і ПВП талантів для класів персонажів. тринадцятого липня доступними стануть новий рейд Manaforge Omega, новий пул і покращення для епохальних плюс підземель, новий складний режим для данжу Таємний ринок Тазавеш, новий сезон ПВП і окремий острів для ПВП у відкритому світі. Квартали рейду, режими і складності будуть відкриватись поступово. тринадцятого серпня звичайний, героїчний та епохальний рівні складності, а також перший квартал пошуку рейду – Сили темної варти.
двадцятого серпня сюжетний режим, а також другий квартал пошуку рейду «Чудовиська в пісках». двадцять сьомого серпня третій квартал пошуку рейду «Серце пітьми». У попередньому відео розказував, що в патчі одинадцять два Blizzard сказали ге ге ве пе старій системі біганини і занесли в Mythic Plus підземелля новинку «Путівні камені». Це такі зручні чекпоінти, біля яких можна одразу воскреснути після фейлу, щоб не бігти назад із краю світу з соромом і питанням, а де всі і куди бігти взагалі. І що круто, ці камені з'являться й у рейді Manaforge Omega. Під час тестів знайшли аж два таких. Перший після перших чотирьох босів, другий після сьомого. А ще ж там і телепорти між стартовими босами є, тобто повернутись після вайпу буде не схоже на якесь паломництво. Загалом тепер помирати стало зручніше. Хе, чи як це не смішно звучить. Не секрет, що наш мод в третьому сезоні стане заслабким для майбутнього контенту, тому Blizzard підкидає аж плюс сорок п'ять ітем левелу порівняно з початком попереднього сезону. Плюс тридцять дев'ять, як планувалось, і ще плюс шість зверху завдяки турбо-прискоренню з середини другого сезону. Ранги Герой і Легенда повертаються до класичних шість шість, а найвища планка сімсот двадцять сьомий ітем левел належить повністю розкачаному артефактному плащу пов'язки Реші. Гравець із ніком Лейзі склав загальну таблицю рівнів персонажів для третього сезону, яка у вас на екрані. Жив собі один паладин біля Штормвінда в будиночку на колесах. Звали його сер Лампадка Світлодай. Середній такий, шмот не блищить, хороший Д П С лише після сто Отче наш і сто Богородице, коник у нього був непоказний та дещо із джмеликом, а щит взагалі дерев'яний, бо металевий дав на ремонт, а його там, зі слів гнома, вкрали якісь гноми. Але от мрію мав справді грандіозну – вибити того непереможного коня ще з часів другого доповнення. З того самого, де Артас пиячив і в білій гарячці начудив немало лиха. Вірив він, що як виб'є того коня, то життя в нього піде як по маслу. І ось у середу він уже в сідлі і шурує до крижаної корони. Трохи їде, трохи йде. Відчував, що цього разу точно повезе із дропом, тому вирішив взяти помічника Кобольта, щоб той помагав тягнути вибитого коня на випадок, як останній буде брикатись. Наш псевдо Дон Кіхот зайшов в героїк двадцять п'ятку, а то ходив останні рази в героїк десятку і дивувався, чого шанс підняли, а результату нуль. Пробігає перших босів, зупиняється на Макдональдс, як завжди, рутинно пробігає решту, наминаючи Макфлурі. Нарешті Артас і Тіріон, які, як завжди, не можуть вирішити, хто зранку буде пити чвертку першим.
Та йди броди, я чекушку знайшов, я і перший тягну.
А то ще хто такий?
То мій колега, він мені вчора ставив, а нині я йому.
Хрін вам не віддам.
Лампадка, нападай зліва, а я зайду справа. Хе, заберем.
Та за чекушку я порву вас двох на ганчірки.
Ліч заморозив Тіріона, а лампадці дав разок по жбану. Бем! Лампадка не розгубився і швиденько розвів багаття біля Тіріона, і той помалу почав розмерзати. Артас почав неспішно відкривати маленьку плящинку, щоб елегантно осушити її до дна.
Ніхто не перешкодить мені похмелитися зранку.
Чвертка моя!
О, бляха.
Король Ліч без плящинки вже не мав сил і щикнув, як то кажуть, в делірії. Лампадка полутав любителя чверток, і, о жесть, йому випало одразу три непереможних.
Чуєш, Коля, мені тільки що така фігня приснилась. Вставай, розкажу, вставай.
Друзі, не забувайте тицнути лайкосик, підпишіться на канал та прожміть дзвіночок, щоб не пропустити майбутні відосики. А за репост величезна дяка. Це все дуже важливо для розвитку каналу. А я, як завжди, бажаю вам добра, щедрого луту під бафчиком на цей місяць. Нехай у рейдах буде менше вайпів, у чаті лише позитив, а у житті покерфейс. Бережіть себе та до зустрічі в наступних епізодах.